Військова допомога Україні від західних партнерів знову під знаком питання. Причому проблема прийшла звідки не чекали. За даними Financial Times, Європа на сімдесят відсотків залежить від китайської бавовни для пороху та вибухівки. Тож напередодні наступу окупантів Зе Ес У може залишитися без боєприпасів. Докладніше далі. Європейські партнери України планують наростити випуск артилерійських снарядів до двох мільйонів на рік вже до кінця двадцять п'ятого року. Але це дуже нелегко здійснити на практиці. Кожен снаряд містить в середньому десять кілограмів вибухових речовин на кшталт тротилу, октогену чи гексогену. Інші боєприпаси потребують ще більшої кількості вибухівки. Наприклад, ракета Storm Shadow, боєголовка якої важить чотириста п'ятдесят кілограмів. Але, як стверджує видання «Економіст», майже усі виробники тротилу та інших вибухових речовин скоротили виробництво або закрилися після закінчення холодної війни, коли довелося суттєво скоротити обсяги виробництва. Наприклад, останній великий європейський виробник тротилу у Європі розташований на півночі Польщі. Ще однією проблемою є дефіцит кадрів, бо досвідчені інженери виходять на пенсію, а молодь не хоче працювати з вибуховими речовинами, пише «Економіст». Тому деякі постачальники боєприпасів шукають вибухівку в інших країнах, наприклад, в Індії чи Японії. Проте експерти сумніваються у якості таких речовин. На відміну від Зе Ес У, перед окупантами така проблема просто не стоїть. І хоча офіційно Казахстан та Узбекистан зберігають нейтралітет, саме там Росія закупає бавовняну целюлозу – ключовий компонент для виготовлення вибухівки та пороху. Більше того, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року експорт навіть збільшився. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.